Доброго дня! У мене сьогодні на огляді двокімнатна квартира великою площею. Тут у нас сімдесят один і один квадрат, причому це нові будинки, які знаходяться близесенько біля Т Р Ц Барбара, фактично за адресою Олександрівська, один. Маємо тут дві спальні, одна з них з великим балконом повноцінним, ми щойно подивилися, і спеціально вам так панорамно показую, що поруч одразу вхід у другу спальню. Крім того, в коридорній зоні маємо місце під гардеробну. Далі уже проект за вашим бажанням. На даний час один перестінок забрали, щоб розширити простір і уникнути зайвих коридорних зон, які не задіяні фактично. Санвузол, ви бачите, вже розведення по водичці і інсталяція встановлена. Ось такого формату у нас санвузол суміщений, він доволі великий вживу. І від вхідної зони одразу прямо у нас знаходиться кухня, яка теж ще одним балконом. Тобто у нас повноцінних два балкона. Фактично з кухні уже у нас балкон таким типу напівколом, я зараз вам все детально покажу. Хочу відмітити ще, е, краєвид з віконечка. У нас вигляд не у дворик цього будинка, а фактично на транспортне розгалуження, розв'язку району і фактично на простір. За проектом концерну «Поділля» перед нашим будинком не буде забудов багатоповерхових будинків. Там будуть торговий центр та медичний центр. Це дуже комфортно. Тож телефонуйте, хорош.